Нема, зрештою, за що виправдовуватися. У нас є коаліція, яка налічує більше трьохсот народних депутатів. Це раз. І ця коаліція має бути міцною і дуже добре працювати ефективно для вирішення всіх тих проблем і задач, які сьогодні стоять перед державою і перед суспільством. Що відбулося в парламенті? Відбулася в парламенті е, парламентська люстрація. Тому що, знаєте, коли е, відбулися ті драматичні події, коли вбивали людей на Майдані, коли стріляли в спини, в тому числі і мені, вісімнадцятого лютого, ті, хто сьогодні поборники кричали, що от ми, мовляв, державу там врятували, бо в парламент прийшли. Та вони не державу рятували, вони свої шкури рятували. Тому що якби вони не прийшли тоді в парламент, то сьогодні були би на курорті, там, де перебуває їхній начальник е, е, Янукович. А насправді сьогодні відбулася абсолютно правильна парламентська люстрація. Коли ті, хто голосували за закони шістнадцятого січня, ті, хто абсолютно плювали на будь-які норми, які повинні були дотримуватися в українській державі, в тому числі і в парламенті, не можуть бути в керівництві комітетів Верховної Ради України.